У нас Конституцію люди зробили. І без референдуму ніхто, там написано, не має права увеличити ціну на пів копійки чи нарушати цю Конституцію. Ну, наші депутати, які були вибрані на чотири роки, сидять до сих пор. Вони не повинні там сидіти, а самовольно піти оттуда. І не вони, по- це вони зробили війну, це вони виновники, тому що сьогодні люди не поймуть, хто платить терористам і хто кому. Порошенко терористам платить, чи Порошенко тільки бере іностранних інвесторів, тому що я його називаю, що він є поліцай, який робить проти України. І всі наценки, і все, це видумане. І те, що ми застали у дев'яносто другому року п'ятдесят чотири мільйони, а сьогодні сорок мільйонів на Україні вже немає, це чотирнадцять мільйонів уничтожили товариші депутати наші. Вони кожен день, кожен год уничтожали повністю наполеоновську армію. А тепер хочуть цим поганим е, е, вторженням списати, нібито це не вони уничтожили цих більше чотирнадцяти мільйонів, а уничтожили нібито хто-то збоку, бо вони за людей. Так що без вини депутатів нічого тут немає. Самі перед треба вибити депутатів, а не там воювати, і війна кончиться.
Треба було ще, ще тоді їх наказувати. Хтось же винен у цьому, хто же ці накази давав таку подивитися. І ось у мене рідня була. Чого вони не, не захищали своє, а беруть наших діток туди? Я не можу поняти. <laughs> Не знаю, як це, як це незрозуміло для мене.
Як думаєте, що змінилося з того часу? Чи не марними були е, ті сподівання людей, які тоді стояли на Майдані і боролися за справедливість?
Не марно. Тільки ну, ще що- щось не вистачає ще до цього всього.
Я думаю, що не, не дуже хорошо. Не дуже. Бо скільки людей гибло і, і за що, і на що. І вони нічого, нічого не змінилося, нічого.
Нічого не змінилося.
Як була тисяча рублів пенсія, отак і все. А вони живуть, як жили, так і живуть. А ті бідні люди гинуть на тій війні.
Я вважаю, що вони нічого не дали ці події, що люди загибли даром, нічого не змінилося. Долар скільки? Ми жити всі стали набагато гірше, правильно? Ну забрали той золотий батон, ну хай був би він той золотий батон. Так тисячі людей загинули за це. За що гинуть? Ні за що.
Подивіться, скільки м'яса наробили, так? Ніхто ні один не відповів. Нема ні суда, ні слідства, так? Тут такі наші чинуші, видно, задіяні, так, що, мабуть, не треба нікому. А що, я піддержую, звісно, ті всі їхні виступи, їхні домагання, але воно все впусту пішло, бачите, все на смарку. Нема. Звісно, люди будуть їх почитати. От. І людям, людей їх не буде хватати, людям, понімаєте, але що, в пам'яті вони в нас завжди будуть.
Звісно, все марне. Ви подивіться, хіба ж воно щось лучше є? Ну чого ж нічого немає? Тільки ці бідні діти гинуть. За що вони гинуть? Хто його знає, за що вони гинуть? У них політика, а діти страдають.
Звичайно, що Небесна Сотня недаром віддала своє життя, все одно ж народ згуртувався, став як єдина українська нація. От. Так що смерті недаром були на Майдані.
З одної сторони, хорошо, і дякуючи молоді, і студентам. Ну, але бачите, здвигу ніякого.
Я думаю, таким способом рішати ці питання це виключено, тому що це людське життя, воно не, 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 не зрівняно з тим, що, ну, що відбувається. Життя людське – це безцінне, воно безцінне.
Немарними. Дали, ви бачите, що дали. Але що за свободу треба воювати. Треба, бо ніхто нас не захистить, як ми самі себе не захистимо.
Нічого воно не було потрібно, і воно нічого не дало, мені так кажеться. Тільки, тільки, тільки даром люди погибли.